Avocado A I – це застосунок зі штучним інтелектом, який дозволяє збільшити прибуток закладу приблизно на п'ятнадцять відсотків. Давайте подивимося, за рахунок чого ми можемо збільшити прибуток. Де втрачають заклади гроші при закупівлі? Наприклад, заклад може замовити забагато, відповідно виникають списання та збільшуються витрати на зберігання. Якщо заклад замовить замало, виникають стоп-лісти і погіршується сервіс клієнтів. Якщо заклади замовять невчасно, наприклад, забудуть замовити, знову ж таки виникають стоп-лісти, і заклади часто будуть змушені купувати товари за завищеними цінами. Сам по собі процес закупівлі, він часто неефективний, триває дуже довго. І, відповідно, у відповідальної особи немає часу для того, щоб шукати кращі пропозиції на ринку, купувати товари дешевше. Avocado A I зробить ваш процес закупівлі оптимальним. Ми розраховуємо оптимальне замовлення, яке буде враховувати прогноз попиту, календар замовлень, наявність товару на складі, термін його зберігання. Наприклад, якщо у вас на складі сто одиниць, але залишковий термін зберігання лише один день, то сьогодні сто, завтра буде нуль одиниць на складі. Знову ж таки, термін зберігання враховується при розрахунку оптимального замовлення, тому що чим більше термін зберігання, тим більше можна замовити, не боючись, що товар буде списано. Також враховується собівартість товару та ціна його реалізації. Наприклад, якщо товар реалізується за одну гривню, а його собівартість дев'яносто копійок, в цьому випадку набагато гірше списати товар, ніж мати втрачені продажі. Чому? Тому що одна одиниця списаного товару дев'яносто копійок дорівнює дев'яти одиницям непроданого товару. Також враховується кратність замовлення і багато інших чинників. Наша система ніколи не забуде зробити вам замовлення, тому що воно виконується автоматично згідно до вашого календаря. І е, вам необхідно витратити лише декілька хвилин або навіть і секунд для того, щоб перевірити правильність нашого замовлення. Звіт «Щоденна рекомендація замовлення» – це один з звітів застосунку Avocado A I. Він дуже добре ілюструє логіку розрахунку оптимального замовлення. Ми бачимо перелік товарів на складі, точки продажу, постачальників. Наприклад, зараз ми хочемо зробити замовлення у постачальника MyCake. Ми можемо брати його в переліку постачальників і, відповідно, бачимо позиції, які нам постачає цей постачальник. Ми бачимо кількість товару на складі, цю інформацію ми також беремо з постера. Період замовлення – це період, на скільки днів ми будемо робити замовлення. Тобто в цьому випадку, якщо період замовлення один, то наступне замовлення ми будемо робити через один день, тобто на наступний день. Ми можемо, звичайно, змінити цей параметр, сказати, що ми хочемо розрахувати оптимальне замовлення на три дні. Нажимаємо «Застосувати», і, відповідно, ви можете побачити, що оптимальна кількість замовлення, вона збільшилася. Також ми можемо зменшити або збільшити термін зберігання товарів. Наприклад, якщо термін зберігання товару буде не п'ять, а, наприклад, три дні, то, відповідно, ми можемо перерахувати оптимальну кількість замовлення для товару з терміном зберігання в три дні. Бачите, вона скоротилася до тридцяти дев'яти одиниць.
Також ви можете після цього вивантажити ваше замовлення в Excel, або ми можемо надіслати його автоматично постачальнику. Але для того, щоб не було необхідності постійно змінювати параметри постачання, ви можете один раз налаштувати їх в особистому кабінеті логістику і термін зберігання, і, відповідно, ви будете отримувати оптимальне замовлення згідно до календаря замовлень. Окрім цього звіту та ще багатьох інших звітів, ми також даємо вам можливість відстежувати ефективність роботи вашого закладу в онлайн через дашборд. Цей дашборд в режимі реального часу показує ефективність роботи закладу. Він показує ваш дохід на день, операційний прибуток на день, середній чек на день, кількість чеків на день. Також ви побачите щоденні продажі і втрачені продажі, де зеленим це продажі і персиком це втрачені продажі. топ п'ять товарів на день, щоденні втрачені продажі до їх відношення до загальної кількості до продажів. Також ви можете побачити, що тут є інформація, позначка інформація, і якщо ви натиснете на цю кнопку, ви можете потрапити на більш детальні звіти для того, щоб більш детально розібратися з динамікою, трендами, які у вас відбуваються по цьому показнику. Також цікавим є те, що ми показуємо вам топ п'ять втрат через здорожчання закупівель. Якщо знову ж таки натиснути на інформацію, ви отримаєте повний список здорожчання або здешевлення закупівель. І що цікаво, ми бачимо тут, що, наприклад, батончики Фізі внаслідок здорожчання витрати збільшилися на сімдесят сім тисяч гривень на, на тиждень. Для цього е, закладу це дуже велика ціна і дуже велике е, збільшення ціни, і, відповідно, скоріше, тут було неправильно внесено інформацію в систему, і знову ж таки цей звіт дозволяє вчасно відкоригувати інформацію, яка була наведена в системі. Знову ж таки, топ п'ять товарів з найбільшим очікуванням продажу, втраченими продажами – це ті товари, на яких у вас вже сьогодні не вистачає товару, і, відповідно, це ваші втрачені продажі на сьогодні. І топ п'ять очікуваних списань, тобто це позиції, які будуть списані сьогодні-завтра, і, відповідно, у вас є можливість, якщо ви не хочете втратити ці, втратити ці гроші, зробити якісь коригуючі дії для того, щоб зменшити ці списання. Якщо ви працюєте в Постері, ви можете підключити наш застосунок за цим посиланням. Також є посилання на наш сайт, на якому ви можете отримати більше інформації або залишити ваше запитання. Також для тих, кому цікаво, є більше відео про наш застосунок.